Слава Богу, браті і сестри. Є пару хвилин Божою мілостю, ми можемо почитати кафізму, помолитися <кій> за наших рідних і близьких. Господь дозволив, дав нам пару хвилин часу, який можна використати для молитви. Так що всі, хто долучається, спасі Господі, з вами чтець Анатолій почаю, і ми з вами будемо молитися. Напишіть тільки, чи чути мене, поставте плюсика. Трансляція йде на Тіктоці і на Ютубі. Поставте, будь ласка, дайте знати, чи чути, і будемо читати. Чути. Спасі, Господі, чути, спасі Господі. Ну все, тоді молимося. <кій> Читаємо молитви. Спасі, Господі! Будемо читати сьогодні 19 кофізму і будемо поминати на перших двох славах у здраві, на третій у упокоєнні за Спасибо, Господи, всіх! Господи, благослови! <кхи> прийдіть і поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімося припадні Христу, цареві нашому Богу. прийдіть і поклонімося і Припадєм самому Христу цареві Богу нашому. Хваліть ім'я Господнє, хваліть раби Господа, стоящего в храмі Господні, во дворі Дому Бога нашого, хваліть Господа, яко благ Господь, пойте імені Його, яко добро, яко Іакова, і сбрась собі, Господь Ізраїля, в собі, яко яколаство знах, якове Господь і Господь наш над самі Боги, вся і ліка в Господь, сотвори на небесі і на землі, в морях і во всіх безднах, возводя облаки от последних земли в молнии, в же сотвори, изводя и от сокровищ своих. Іже же порази первенцы от чоловіка до скота, посла знамені і чудеса посреди тебе Египтя на фараона і на всі раби його. Іже же порази, языки многие царі цари крепких, сьона, царя Амарийска, і Ога, царя Васанська, і все Ханаанська, і даді землі їх достояння, достояння Ізраїлю людям своїм. Господи, Твоє в ввеки, память Твоє в рот і рот. Яко і мать Господь людям своїм, і и своїх своих умолинца, идоли язик сребро і злато діла рук человеческих, уста имоты не очі і имоты не узрят, і имоты не услышат, бо є дух войстех их, подобнее им да творящі я і всі надеющиеся на ня. в доме благословіть Господа, доме оронь, благословите Господа, доме Рівін, благословіть Господа. Боящийся Господа благословіть Господа, благословен Господь сіла на живий во Ірусалимі. исповедайтеся Господі, як благ, як вікмілості, исповедайтеся Богу Богов, яко вікмілості, ісповідайтеся Господь і Господей, Яковик милость Його, сотворчемо чудеса, велій єдиному, яковік милость Його, сотворшимо небеса разумом, яковік милость Його, утвердівшимо землю на водах, яковек милость Його, сотворшимо святіла, вілий єдиному, яковік милость Його, сонце в область дні, яковік Його, луну, і звезди в область нощи, як вік милості Його, поразівшимо Єгипта спірвенці Його, яковик милості, і звічимо Ізраїлю среди их. Яковик миле Його, рукою крепкою мишцею високою, Якові, сіго, Якові, сіго, і мишцею високої, яковик милостьего, раздельшимо чорної море в разделении Яковик милес і и Ізраїля Израиля посреди Яко вік милость і истрявшими фараона, і силу його в морі черної яковик милость его, провечимо люди святи пустыни, яковик милостяго, поразивши Велія, Яковік милость Його, и убившим царі крепких, яковик милості, сьогодні царя амарійського, яковік милость ю, і ога царя васнського, яковік милость Його, и давшим землю достояння стояния, яковік милостиго, до стояння Ізраїлю Рабу своєму, яковік милость Його, яково смиренні нашим помінно Господь. Яковік милости избавил на Yes or dragon наших, як Його, дає піщу всякої плоті, всякую плоть, Його, і, і сповідайтеся Богу Небесному, яковик милость Його. На реках Вавилонских, там, Сідокам и плакахом, нігда поменюйте нам Сиона, на вербе их посреди его бесихом органы наши, якотамово просишны, пленщие нас со слове всех песней и вечьи нас опени Восподь нам от песни Сионских, как воспринимаем песнь Господню на земле чуждей, аще забуду тебе Иерусалиме. За две набуде лесница моя, язик язык мой моєму, А ще не помяну тебе, А ще не предложу Иерусалима, яко в началі веселья моего, помени, Господи, сыны и домские в день Иерусалим, Ллагорище, істощайте истощайте до основання його, вщи в окаянна, окаянно, я блажен і же воздаст тебе твоє, Твое, же воздала блажен, іже імід, і Есинам, блажен і же имит и разбьет младенце о камінь, Слава Отцу І Сину і Святому Духу, і нині, і присної і во веки і вековом. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. <кій> алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо о здравій спасенні спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд тишини. Спасі Господі і поміли рабочих. И всіх сродников, и всех друзей, и всех нині нами поминаем, и всіх просивших у них помолить, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на полі брані, и всех чающих Христового Тишень, Слава Отцю, и Сину, і Святому Духу, Нині, и присно, і, і во веки веков. Amen. Исповимся Тебе, Господи, всем серцем Моїм, и пред Ангели, Тебе, якого слышали, и вся уст Моих. Поклонюся ко храму святому твоєму і сповімся імені твоєму, милості твоїй і істині твоєї. Яко зеличали над всем имя Твоє святое, вон чаще день призову Тя, скоро услышим я, умножишь Имя в души Моей, силой Твоєю. да испадеться по Тибе, Господи, все цари земси, як услышашь вся уст твоих, и да воспоют путе Господних, яко веля слава Господня, Яко висок Господь і смиренные і презирают и і высокая издалеча весть. а ще пойду посреди скорби, живішим я на гнев рах моих пресс. Простир, лиси руку твою і спаси, метесница твоя. Господь воздасть за меня, Господи, милость твоя во діл дел руку твою непрезри. Господи, Иисуси Месси, познал Месси, Ти познали, и сі, сідания Мои, восстания Мое, Ти разумелись, и помишления Мое идалеча, Стезю Мою, и уже Мої, Ти исследовали, и вся пути Моя провидела, если в язиці Моїм все, Господи, Ти познали Си, вся последняя и древняя Ти создал Симья, и положились на Меньте руку Твою, удивися, разум Твой от Мене. Утвердися, невозмогу к Нему, камо пойду от Духа Твоего и от лица Твоего камо бежу, аще взиду на небо Ты там, Еси, А ще сни дава, там, Еиси, аще возьму крыле Моей рано, и вселюся в последних море, и там обу рука Твоя наставит меня, и удержит меня Десница Твоя, и рех едать тьма поперед меня, и нож просвящения, сладости моей. Я тьма не помрачиться о тебе й нож, як одінь як тьма якма я такой світ, і я. Яко ти создалися, Си Отробе Моя восприяв Мої Сишева, Матері Моя, і сповімся тобі, яко страшно удивився, і сій чудна діла Твои, і душа Моя знає зіло, не отаїся, кость Моя, от Тибе, Южи сотворилась, и і сустав моїй при Споднії землі, не судела Моє Мої Очі твої, і в Книзі Твої всі напишуться. В сузи жду Сей, не хто же в них, ніже же зіло честь друзі твої». Боже, Божие зелоотвердившееся в їх, их, зачту их, и паче песка умножатся, в востах еще естьм с тобою, ащи избиеши грешники, Божии мужьи кровей, уклонитесь от меня, коремнивее стей, і помышлениях приимут суету, града Твоя. Не ненавидишь Господі, Господи, безненавидих, Я в разих Твоих стаях, совершенной ненавистью возненавидих я, во враги быша мне, искуси меня Божию, вещь сердце мое, я, і меня и разуми в стези моя, и вишь ащий путь беззакония во мне, и настави меня на путь вечен, изми меня, Господи, от человека лукавого, от мужа неправедного избави меня. И же неправди в серці весь день от полчах в і зустріша язик свой якось зміин, яд айспідо по снами их я, Господи, из руки грешніші, От чоловік неправедних я, іже помислийша, зап'яті стопи моя, горді, і ужі, мої, а скріша гордії, сітні, и уже прип'яше сіть ногама моїм, а при положиша соблазни положими, Господі, Господи, Бог мої святые внуши, Господи, глас моління моєго. Господи, Господи, сила спасения Моего и сини над лавою моей день брань, не придашь мне, Господи, желания моего грешнего, помыслише на Мья, не остави мне, да никогда вознесутся глава окружения, их труд и стен, их падуть падут на них угли огненные, не зложиш і я в страстях, и не постоят. Муж языче не исправится на земле мужа неправедно зная, В'ятво і твои стрельнее познах, яко творит Господь суд і и месть в Богим обаче праведней спаветься имні Твоему і вселяться прави с лицем Твоїм. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здраві і спасінні. Спаси, Господи, помилуй рабов Божих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех воинов на поле бране, и всех ныне нами поминаемых, и всех чающих Христового утешения, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе услышим я вон ми гласу моления моего в них дав возвать к Тебе, да исправится молитва моя, кока дела пред Тобою воздеяние, руку моей и жертва вечерняя, положи, Господи, хранение уста моим и дверью ограждения в снах моих, не уклони сердце мое в словеса, лукавстве, не вщевать и вины гресех, человеки, делающими беззаконие, не суштуйся со избранными их. Накалют дня праведник милості обличить м'ялі, елий же грішно да на масі длави моєї я, яку еще и молитва моя в благоволениях їх, іх, пожерта биша при камені судії їх, услішаться глаголі моє, моє ковозмогоша, яко толще землі в на землі, растучишеся кость их при аде. Я, к Тебе, Господи, Господи, отчи мои, натягу повахни от име душу мою, сохрани меня от сети уже составищами, от соблаз, делающих беззаконие, паду твом режу свою грешницу, един єсмь, а з Доні же приду. Гласа Моїм, Господи, возвах, гласа моим, Господа, помолився, прилию пред Нім моління моє, печаль, моє пред Нім возвящу, нігда дай исчезать от Мене, Духу моєму. І Ти познал листь истизи на пути, семь по нему же хождах скрізь сетне, смотря ходи с ної возлядах и небезнай мене, погиби бегство від Мене, і не зискай душу мою. Возврах Тебе, Господи, рехти истин опования мои часть си на землі живых, Вонми молиние моему, якость мерься і збави від гонящих мене, и коукрепишеся, паче мене, изведи истиннице душу мою, исповедайтеся імені Твоему, Мене праведні праведницы, і живо живозда мені. мені. Господи, услыши молитву мою, вноси моє в воистине Твоєй. услыши мене о правді Твоей і не внису с рабом Твоим, як у не оправдиться, при Тобою всяк живий. Яко погнав душу мою, смирил из земли живот, мой, посадил меня есть темных, яко мертвее века, и уны во мне дух мой, во мне смертись, сердце мое, умянут дни древние, поучишься во всех делях твоих творениях, руку твою, поучахся везде, к тебе руцы мои, душа моя, как земля безводная тебе. Скоро услышим я, Господи! Исчези, дух мой, не отврати лица Твоего от мене і подоблюся нісходящим мров, Слышано, ну сотвори мне за утро милость твою, яко на тял повах, скажи мені, Господи, путь вон же пойду. я, в Тебе взяв душу мою, і ми от враг мої, Господи, к Тебе прибегох, научи мені творити волю Твою, коты иси, Бог, мой Дух твій благий, наставить мене на землю праву. Твоїго раді, Господі, живішим, живише, ми оправдою і изведеш від печалі душу мою, і милостию Твоєї потребіші враги моя, і погубіші погубившейся остужающей душі моєї, яко аз раб Твой слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовіки веки амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помілий, Господи, помілий, Господи, помилуй! Поминаємо у упокоєнні. Хвилина тишини. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех просивших о них помолитеся, и всех от вехоших им вся решения вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, поміли нас, слава Отцу и Сину і Святому Духу, і нині і во вовеки векова, амінь, присвятая Троїця поміли нас, Господі, очисти ріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посети, сіріння мище наше, ім'я Твоїго ради, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно і во веки векова, амінь. Отче наш, жи и си на небесе, да светится имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, на земли хлеб, наш насущный даж нам и остави нам долги наши, Якоже имя оставляй Блажником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Благодаря славлю Тя, Боже мой, яко всім далеч и грешником покаяния, спасень, и поздрави мене, егда приище судите миру всему срамные дела сотворшего, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, безмерно я тебе привешив, и безмерных мучений ожидаю, Боже мой, ущедрив спаси меня, и ныне, и присно, и во веке, векова, монько, множеству милости Твоя, нині прибегаю, разреши вериги, Богородице, сурешений моих. Господи, поміли, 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 Господи, помілуй, Господи, поміли, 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 Господі, поміли, Господі поміли.

Господі поміли, Господі, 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 поміли, Господі поміли, Господі помілуй, владико Христе Боже, іже страстьми Твоїми страсти, моя и сцілі, і я замітвою. О Тебе прирешившему слезы, умиления, сраствори моему телу, от обоняния, животворящего тела Твоего, и наслади душу мою Твоєю честной кровью от гори, стией же м'ясопротивник, напои, возвысь, и мой ум, тебе доллу привлекшийся, и возведи от пропасти, погибели, яку, неимом покаяние, неимом умиления, неимом слези, утешительные, возводящие чадаку своєму наследью, омрачи умом мом житейский не могу возрить к Тебе болезни, не могу согреться слезами, я же к Тебе любви, но, владыко Господи, Иисусе, Иристи, Сокровище благих, даруй мне покаяние всецелое, і и сердце в во взыскание Твое дари мне благодать Твою, и обнови во мне зраки Твоего образа, остави тебя, не остави мене, и зыди на взыскание Мое, возреди к пажиті Твоей. І супричтім'я отцям отцями збраною твоєго стада, воспитай місніми от злака божественних твоїх таїнств, молитвами причисти, Твоє матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. Божою милостю ми почитали 19-ту кафізму, Пом'янули наших рідних, близьких, як і живих, так і особших. Божої допомоги вам на предстоящий день. Спасі, Господі, хто був. З вами був чтець Анатолій, і ми використали цей момент, щоб прочитати кафізмочку. Спасі всіх Христос! Спасі, Господі за вашу підтримку. Спасі, Господі на тіктоці. Так, Спасі всіх Христос. Дарують мені подарунки. Спасі Господі. Ввечері дасть Бог будемо живі здорові. Значить, десь після 23-ї години. Постараємося також сьогодні раніше, якщо дасть Бог все добре, нічого не зміниться, вийти в ефір. Бо просите, щоб трошки раніше, якщо вийдеться, обов'язково вийду. Ви знаєте, що на Ютубі канал за 10 хвилин, плюс-мінус там буде сповіщення, що буде трансляція. На Тіктоці, ну нема такого певно, не знаю. На Тіктоці, коли вже починається прямий ефір, то тоді воно сповіщає, що йде прямий ефір. Так що, браті і сестри, спасі Господі вас і вам дякую всім. Спасі Господі, все тоді до вечора з Богом. Ангела-хранителя всім.